світа тихий. краю милий, моя Україну, за що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок напевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну, Що, коли співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає. І могила, моє милі москалю розриває, на риє, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатуну сорочку знімати. Помагайте, недолютки матір котувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати нажурилась. Вірш Тараса Шевченка розрита могила, присвячує нашим воїнам, а то, що померли за Україну. І місця поховання їх нам не відомо. Не дозволяйте ворогові розривати могели нашої історії. Слава Україні! Граям слава!